Один із читачів форуму AnandTech поділився інформацією про продуктивність найновішого флагманського процесора Ryzen 9 9950X на архітектурі Zen 5, продаж якого розпочнеться наприкінці поточного місяця. Користувач надав дані про швидкодію чіпа в різних сценаріях бенчмарку Blender. Зважаючи на все, у тесті використовувався фінальний інженерний зразок Ryzen 9 9950X. Чіп працював із увімкненою функцією автоматичного розгону Precision Boost Overdrive та цільовим показником PPT на рівні 230 Вт. Для охолодження процесора використовувалась SRO, яка саме не називалася. В рамках тесту частота інженерного зразка піднімалася до 5,62 ГГц, що трохи нижче за офіційно заявлений максимум, що становить 5,7 ГГц. Примітно, що під час тесту температура процесора не перевищувала 62 градуси за Цельсієм. Інший користувач надав дані про продуктивність актуального флагманського процесора Ryzen 9 7950X на Zen 4, який працював з таким самим значенням PPT, що дозволило порівняти отримані результати. В цілому Ryzen 9 9950X виявився приблизно на 20% швидшим за попередника при однаковому енергоспоживанні в 230 Вт. Згідно з останніми чутками, нова серія процесорів Ryzen 9000 надійде у продаж 31 липня. AMD поки що не підтверджувала цю інформацію, але говорила, що нові чіпи з'являться на полицях магазинів у липні. Нещодавній витік у CPU-Z розкрив нові назви процесорів серії Core Ultra від Intel. Флагманом цієї серії стане процесор Core Ultra 9 285K. Ця назва відрізняється від попередніх схем та нагадує мобільний процесор Core Ultra 9 185H на основі Meteor Lake H. Серія Core Ultra включає 6 моделей, розділених на три категорії: Core Ultra 9 285K і 275K, Core Ultra 7 265K і 255, а також Core Ultra 5 245K і 240. Цікаво те, що в лінійці Arrow Lake не буде процесорів серії Core Ultra 3, хоч у майбутньому Intel може випустити моделі Core 3 на основі Meteor Lake. Відомо, що Core Ultra 9 285K матиме 24 ядра за схемою 8P плюс 16E без підтримки гіперпотоковості, що в цілому забезпечить 24 потоки. Інформація про кількість ядер в інших моделях поки що не підтверджена. Також є інформація про серію Core Ultra 200V, де найстаршою моделлю буде Core Ultra 9 288V. Ця інформація підтверджується останніми оновленнями CPU-Z. Мережею ширяться нові чутки від учасника форуму ChipHell PanzerLead, який раніше поділився інформацією про графічні процесори Blackwell GeForce RTX 50. Згідно з найновішими чутками, схоже, що флагманський графічний процесор Nvidia GeForce RTX 5090 буде справжнім монстром. Стверджується, що базова тактова частота відеокарти буде встановлена на рівні близько 2,9 ГГц. Для порівняння, поточний флагман RTX 4090 має базову тактову частоту 2235 МГц. Тут тільки за базовою частотою маємо покращення на 30%.
Немає жодних згадок про частоту розгону, але, знаючи, як працювали попередні графічні процесори, можливо, вона легко подолає тактову частоту 3 ГГц. RTX 4090, незважаючи на частоту розгону 2520 МГц у референс варіанту, легко працюватиме на частоті 2,8-2,9 ГГц з коробки, а деякі моделі навіть досягають 3 ГГц за правильних температурних енергетичних умов. Очікується, що RTX 5090 буде оснащена графічним процесором Blackwell GB202, хоча повний чіп має 192 SM та 512-бітний інтерфейс шини. Очікується, що RTX 5090 буде мати трохи урізаний кристал, в якому буде 448-бітний інтерфейс шини та 28 ГБ пам'яті GDDR7. Також в мережі з'явилася інформація про споживання нових відеокарт серії RTX 50. Відеокарта RTX 5090 споживатиме 500 Вт, 5080 350 Вт, 5070 220 Вт, а RTX 5060 170 Вт. Буде дійсно цікаво подивитися, що Nvidia витворить, і багато з цих чуток про конфігурації можуть виявитися лише тестовими зразками, далекими від реальних специфікацій, які з'являться на роздрібних відеокартах. RTX 5090 буде запущена наприкінці цього року разом із RTX 5080, хоча є повідомлення, що запуск нового сімейства GPU може бути перенесений на початок 2025 року. Стала відома вартість CPU Ryzen 7 9700X та Ryzen 5 9600X. Ціни розкрив канадський ретейлер PC Canada. Також магазин відкрив попереднє замовлення. Старт продажів заплановано на 31 липня. На сайті магазину з'явилися два процесори покоління Ryzen 9000, а саме AMD Ryzen 7 9700X та AMD Ryzen 5 9600X. Обидва можна замовити. Молодша модель пропонується за $295, старша коштуватиме $380 США. На сайті ціни вказані в канадських доларах. Ціни попередні, встановлені не AMD, а продавцем. Не виключено, що на старті продажів їх скоригують, однак, судячи з інформації від інсайдерів, чіпи Ryzen 9000 коштуватимуть приблизно стільки ж, скільки вказує канадський ретейлер. До речі, Ryzen 7 7700X та Ryzen 5 7600X рік тому стартували з цінником 399 і $299 США відповідно. Також джерело в особі порталу WCCFTech вказує, що вже наступного тижня на склади PC Canada надійде понад 1500 процесорів Ryzen 7 9700X та лише 50 чіпів Ryzen 5 9600X. Компанія AMD не повідомляла дату старту продажів настільних процесорів Ryzen 9000 на архітектурі Zen 5. За чутками, вихід чіпів очікується 31 липня. Сама AMD лише говорила, що процесори з'являться у продажу у липні. Тепер з'явилося підтвердження такого швидкого виходу. AMD почала розсилати зразки процесорів оглядачам. Інформацією поділився автор YouTube каналу BitVid, який отримав на тест флагманську модель Ryzen 9 9950X. Блогер поділився лише фотографією процесора. Тести чіпа він ще не проводив. Згідно з інформатором HXL, інший неназваний оглядач отримав одразу 3 з 4 нових процесорів Ryzen 9000 для тестування. Для AMD звично надавати тим чи іншим ЗМІ та блогерам лише певні моделі процесорів.
Більшість оглядачів зазвичай одержують на тести по дві моделі чіпів. Що стосується неназваного оглядача, він, зважаючи на все, не отримав модель Ryzen 9 9950X. AMD може дозволити публікацію оглядів нових процесорів за день до їхнього офіційного початку продажів, хоча компанія і не завжди дотримується цієї практики. Рамки ембарго можуть залежати від зрілості платформи AM5, а також від того, чи оглядачі отримали фінальну версію BIOS для материнських плат з підтримкою нових чіпів. Якщо фінальні версії прошивок вже були надані, то у оглядачів залишається трохи більше 2 тижнів для тестування нових процесорів. Джей Кін поділився новими тестами, які, як і раніше, засновані на ранніх інженерних зразках ES2. Протестований десктопний процесор Arrow Lake S ES2 – це SKU 8+16, який порівнювався з аналогічним чіпом Raptor Lake 13-го покоління при 250 Вт. Варто прийняти до уваги, що це не остаточний TDP, а скоріше використований для оцінки максимального потенціалу чіпів при встановленому TDP. Джерела повідомляли, що TDP для чіпів Arrow Lake S будуть нижчими, ніж у процесорів 14-го покоління. Що стосується продуктивності, то, як повідомляється, процесори Arrow Lake S і ES2 для настільних ПК демонструють зростання продуктивності на 3% в однопотоковому тесті і на 15% у багатопотоковому тесті. Кваліфікаційний зразок, який є наступним кроком після стадії інженерного та бети, може надати покращення продуктивності близько 5% в однопотоці та близько 20% у багатопотоці. Раніше було розкрито, що топові конфігурації Arrow Lake S були оцінені на максимальну частоту роботи 5,5 ГГц у інженерного зразка, тоді як остаточний кремній працює на 5,7 ГГц. Збільшення в однопотоці на 5% або вище та збільшення багатопоточності майже на 20% стане гідним покращенням для процесорів Arrow Lake S порівняно з чіпами Raptor Lake 13 та 14 поколінь. Звичайно, це поки що лише чутки, і треба чекати більше інформації найближчим часом. Очікується, що Zen 5 надійде у продаж наприкінці цього місяця, тоді як процесори Intel Arrow Lake S для настільних ПК націлені на жовтневий випуск разом із новими материнськими платами. Процесор Intel 310 протестували у Geekbench. Там зазначено, що ЦП використовує архітектуру Raptor Lake і сокет LGA 1700. Intel 310 має два продуктивні ядра при чотирьох потоках, частота роботи складає 4,1 ГГц, у процесора 6 МБ кеш-пам'яті L3 та 2,5 МБ кеш-пам'яті L2. Теплопакет складає 46 Вт. У одноядерному тесті чіп набрав 2152 бали, у багатоядерному 4254 бали. Приблизно такі ж результати демонструє чотириядерний восьмипотоковий процесор 10-го покоління Core i3 10100. У Geekbench зазначено, що тестувався процесор на ПК із материнською платою Gigabyte H610M та 8 ГБ ОЗП. Вартість подібного процесора становитиме $80. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.